Всім привіт! Вітаю вас на кухні EcoMia Life. Я вже в піжамі, вже вечір, <laughs> але я згадала, що в мене в холодильнику вже тривалий час лежать баклажани. Я все купила, і сметану, і кінза в мене навіть є, і все в мене є, і треба їх зробити, іначе ж вони пропадуть, якщо вже не пропали. Зараз знов ходила в ліс, збирала трішки грибів і там ще в кантарелі поставила в холодильник, бо сьогодні смажити їх не хочу. І зараз буду тоді готувати. Правда, на фоні я дивлюся зараз стрім Луганського, а він в записі мені недоступний, бо я не спонсор його каналу. Тому тільки зараз я хоч буду краєм вуха слухати. Так, да, пошти пасочки. <laughs> Чуть не пропали мої баклажанчики. Вже трішечки почали. І зараз я їх почистю. Так, почистила. Тепер треба порізати соломкою або кубиком, як подобається. У мене такий рецепт є на каналі з рецептами, але не в сметані, а як грибочки зроблено, як наче от прям грибочки. Я залишу посилання в описі під відео, але там, вибачте, ще російською. Ой, почала різати як на грибочки, на ті, про це кажу. Зараз поріжу трішечки такими крупніше. Таким типу кубиком чи що. З цими баклажанами <laughs> згадала про них. Я їх поклала вниз в холодильник. Потім то я зайнята була, то я купила оцінку якусь, я її їла. І якось так і забулася. А зараз згадала, думаю, блін, чому в мене сметана стоїть? Для чого я її купила ту сметану? І згадала за баклажани. Так, тепер треба три яйця взбити. А, треба посолити. Дати їм трішки постояти, щоб вони пустили сок і трішки горіч прибрати. Хоча мені вони ніколи не гірчать, от не знаю. Так, і хвилиночок десять хай постоять. Просто отак от взбить яйця трішки. Так, я поки ще почистю цибулинку, поріжу її кубиком і підсмажу на маслі гхі.
Спочатку обсмажить цибульку. Постояла, ніякої води немає, нічого, ніякого соку не пустили. Тому додаю сюди яйця. Треба це все хорошо перемішати. І дати постояти. Ну, в мене як час є, то вони в мене і дві години стоять так в холодильнику. А зараз пів годинки. Так, в мене тут цибуля горить. Я ще купила свіжий чесник. Бачите. Зараз почищу, мабуть, два зубочка, він такий крупненький. Так, баклажанам даємо, ну, хоч півгодинки, хоч, хоч, хоча б хвилин двадцять, хай постоять. Яйце впитається, і тоді баклажани не будуть впитувати так олію. Так, через півгодинки починаю смажити. О, тепер вони пустили сок. Я смажу на маслі гхі, можна на рослинному. Так, поперчіть. Я кінзу купила. Ось бачите, яка дуже така ароматна. Не любите кінзу, додайте петрушку, укроп. Ні, петрушка краще буде пасувати сюди, хоча і укроп теж. Я купила кінзу, тому що захотіла зробити чихіртму. Це грузинський суп з куркою. Який він смачний, це мій, мій один з самих улюблених супів. Мені захотілося, я купила по уцінці таку здорову курицю е, і ще й цю, як це, екологічну, коротше. Бачите, не впитує масло. І захотілося мені оцього чи, чи, чихіртми. Ну, думаю, я не встигну, мабуть, його приготувати, коли я буду готувати. На, на неділі мені немає часу, а в вихідні треба уроки вчити. Баклажанчики схожі на шматочки м'яса. Вони такі, бачите, тримають форму, тому що в яйці. І от тоді, як пожарити, я як грибочки робити, то я додавала грибний бульйон в кубиках, знаєте, там, типу Галіна Бланка, тільки в мене є натуральний, я на iHerb купувала. Тепер сюди додаю цибульку, ту, що пересмажила раніше. На невеличкому вогнику трішечки під кришечкою. Десь хвилиночок п'ять під кришечкою. Ой, Хайді прийшла. І потім ще трішечки так посмажить. Не поспілкувалася з Хайді, бо тут готується. Так, і тепер на цьому етапі додаю сметанку. Сметанку так за, на глазочок, знаєте, щоб воно все було в сметанці. М-м, ой, мені вже смачно. А ще як додам зараз часничок.
Сіль же ж не додаю, бо я ж солила баклажани спочатку. Так. Тепер два зубочка часнику. Клас. І швиденько поріжу кінзу. Можете не додавати. У мене як немає зелені, я не додаю. Або додаю петрушку, що є. Ай, просто я кінзу, я обожнюю її. Ой. І обов'язково трішечки мускатного горішку. Буквально на кінчики, кінчику ножа. А, Боже, який аромат! Все, готово. Ой, Боже, якби ви знали, як воно пахне. Хайді трішки зарано прийшла. Зараз насиплю їй, понесу. Насиплю. Ой, сподіваюсь, на сіль нормально. Гаряче. М. Ой, смачно як. М. А. Понесла Хайді, зараз теж пригощу. Ой, подивіться, яка краса. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Фу, сьогодні п'ятниця, тридцяте серпня, і сьогодні був мій останній день на практиці. На роботу мене не беруть. Працівник я дуже гарний, працюю добре, але розмовляю недостатньо. Тому сьогодні навіть приходила мій консулент із Нав Жуана і спілкувалася з шефом бутіка. От. Ну, домовилися, що я ще походжу на практику ще два місяці. Тому що вона каже, я бачу прогрес, ти краще стала розмовляти, то, можливо, за ці два місяці ще за вересень, за жовтень я щось там наздобуду якесь ніво, якийсь рівень, і в листопаді мене зможуть взяти. Тобто я підходжу на роботу. Але мені потрібно більше розуміти, більше спілкуватися, тому що треба буде працювати і на касі. І цих же ж кюндерів треба буде розуміти, покупців. Зараз зайшла в магазини, трішечки скупилася, як завжди. Я зараз тільки на оцінки, та я завжди тут на оцінки, тому що так, ну, дуже дорогі продукти. А по оцінки, коли п'ятдесят відсотків, то, звісно, що дешевше, і вже тоді купуєш. Бо так дуже, ну, кое-що, звісно, купую і без оцінки. А так, зараз покажу швиденько.
Це в своєму магазині взяла теж уцінка, макрель в томатному соусі. Не знаю, яка вона. Спробую. шістнадцять крон, просто тому що шістнадцять. Це десять крон оці палочки з сиром. Мені писали, що у нас теж є в Дніпрі, але син каже, ні, то не такі. Вони не схожі. Оці, каже, смачніші набагато. Так, і це теж в своєму магазині. Я давно дивлюся на оці напої. Це безалкогольні напої, це взагалі називається ginger beer, імбірне пиво, але воно без алкоголю. Австралійське якесь тут, бачите, Australian Family. Я вибачаюсь за свій пальчик, ну що, ну прибитий в мене пальчик, вибачте. Вирішила спробувати. Там різні смаки є, є маракуя, є персик, лимон, але саме ginger, ginger beer, його більш всього беруть, і він дорогий, сорок дві крони. От. Ну, вирішила спробувати. А потім уже таке, то в Ремо, то в Києві вже набрала он по уцінки. Це ветчина з паприкою, паприка шинки. Шинка, бачите, в них теж шинка, і в нас шинка, я все ветчина кажу. Вершкове масло взяла, бо закінчилося, і взяла в Києві по п'ятдесят відсотків уцінки, по вісімдесят шість крон, лосось, філе. Я зроблю, купила ось вершки, зроблю з вершками одну порцію. Одну порцію засолю, а одну порцію покладу в морозилку. Потім ще одне пивко. Я ж кажу, я тут скоро стану безалкогольним алкоголіком. <laughs> Це до оцих же ж, оцих. От. І яйця. Ще в Ремо взяла свої улюблені креветки. Вони на вагу сто п'ятдесят дев'ять крон кіло, оце на сімдесят шість крон я взяла. Я їх чищу, потім мариную трошечки сухого часнику, можна свіжий, трошки паприки, трошки кашмірського перчику, трішечки оливкової олійки, перем'якала в судочок, закрила, в холодильник поставила на ніч, а вранці чи навпаки у, у ранці, вранці поставила, а увечері підсмажила. Можна і годинку їх помаринувати, але я роблю так. І потім до листя в салата, де воно тут, господи, купила ось Романо Мікс, це теж уцінка, п'ятдесят відсотків знижки за шістнадцять крон, п'ятнадцять дев'яносто п'ять. І це дуже смачно. Ну і потім вирішила купити морозиво. Але, думаю, куплю інший смак. Я ще не пробувала манго, ваніль, манго з ваніллю.
І все одно, рука в мене потягнулася за фісташкою. Це вже четверта моя оце баночка, саме фісташка. Яке воно смачне. Тому що то, думаю, манго, воно, мабуть, дуже солодке буде. Там ще є сорбет лимонний і полуниця з лаймом. Але то сорбет. Сорбети я не, не люблю, я люблю морозиво. Отакі були покупочки. І Муся прийшла. І Муся прийшла кусать тут. Мусьоночок. І що ти, ну, розкажи, як ти себе почуваєш, як ти себе почуваєш, а ну, розкажи. Да. Все, креветочки я перечистила. Рибку я вже приготувала ось з вершками. Не показувала, бо в мене це є на каналі. Я в багатьох влогах це готувала. Так само, як курку з грибами, от курку з кантарелями я з вершками. Так само я роблю і креветки, так само і рибку. Оце все п'ятнадцять хвилин. Чик і все. Не стала я солити рибку, тому що вона все-таки по уцінці і, ну, це, скажімо так, не першої свіжості. Тому вирішила теж покласти в заморозку, а краще приготую її, ну, термообробку зроблю щось або запечу, скоріш за все, запечу в духовці. А креветки я мариную, зараз на ніч їх поставлю, а завтра вранці обсмажу швиденечко і до салатика. Це сухий порошок часничку, можна, я ж кажу, можна і свіжий. Потім копчена паприка. І обов'язково або в червоний гострий перець в хлоп'ях, або це кашмірський. Мені так подобається, я теж завжди в кожному відео. І бачите, я його використовую в багатьох стравах, а скільки тільки з використано. Він має зовсім інший такий, знаєте, дуже делікатний в нього гострота і оливкова олія. Делікатна гострота. Ой, слинка потекла, хоча я не голодна, дивлюся на оце. І отак перемішати оце чудовенько. Ням-ням-ням. Накрити кришечкою. Якщо чесничок свіжий, то через чеснокодавку його чик. Хоча в мене є свіжий часник. Ну, не знаю, мені щось захотілося так. Я іноді свіжим, іноді сухим. Різний смак виходить, але в обидва рази дуже смачно. І все, я в холодильник поставила, завтра вранці швиденько посмажу. Їх можна і так їсти. Я іноді приготую для салата, <laughs> а поки салат, я і так їх з'їдаю. Да. От, але зараз листячко є, тому приготую завтра.
А рибку в вершках я теж в судочок перекладу. У мене місця дуже мало в холодильнику, ніякі кастрюльки я туди не ставлю, хіба що з якимись першими стравами, там борщ, суп. Так, поки що хай вихолоняє. А потім завтра в мене є, я знайшла, в мене є трішки спагетті. І я зварю завтра зі спагетті. Ще з сиром зверху посиплю, зеленню та смакота. Так, зараз підсмажу креветочки, які ми з вами вчора маринували. Ось бачите, судочки і все. Все зайнято. Бо він манюсінький. Ой, зараз потрапила, ну, просто попалося в рекомендаціях мені відео. Дівчинка теж з України, але в Іспанії живе, молода. І розповідає про відношення українців, які живуть в Україні, до українців, які виїхали за кордон, як біженці. І от, ну, прямо моїми словами, от все те, що в мене в голові, в душі і на серці, я не кажу за всіх, я кажу за багатьох. Які ком... я, я не читала її коментарі, бо це треба попереднє відео дивитися. От. Але вона, ну, така прямо сумна. Мені її так хочеться підтримати, що не звертаю увагу, але я й сама звертаю увагу на вас, на хейтерів, які хейтять. І вона сказала одну дуже класну річ. Зараз камеру поставлю. Вона сказала, каже, що не треба і росіян для того, щоб тобі зіпсували настрій. Раніше, каже, росіяни писали їй, але мені росіяни хоч погано не писали. Якось вони, мене там їх дивиться півтора відсотка всього росіян, тому і я знаю, хто ці півтора відсотка, це мої підписники, які були давним-давно ще з каналу Зайфорба, там три, може, три-чотири людини, ну, образно кажучи, ну не про це зараз. І вони адекватні. От. А про те, що, каже, зараз росіяни як заходять під відео і дивляться коментарі, і бачать, що українці українців самі захейтили, обісрали і, ну, унічтожили, то їм і робити нічого не треба. Тобто вже все ви самі за, за них зробили. Це точно, розумієте? Дуже прикро. І мені прям її так жалко вообще. Хоча іноді в мене у самої такий стан буває. Але в мене, ну, я не скажу, що в мене багато таких коментарів. У мене дуже мало. І то, а в неї, ну, в неї в два рази більше підписників, ну, звісно, що в два рази більше коментарів. Прямо жалко.
Каже, і що ти не роби, ти все одно будеш поганий для тих, хто там залишився. Ми тут, по-, ти розумієте, ми тут, о, погибаємо від, е, ракет і від стресу. І ти сюди переїзди, і, е, те ж саме відчуваєш, розумієте? Ну, тягнуть. Це як є такий хороший анекдот. Е, от я щас зараз його тільки так не згадаю, я вам його обов'язково розповім. Зараз просто я тут креветками дуже поглинута, бо я зараз їх спалю ще. Не небагато, от буквально тільки вони отак закрутилися. От, щоб не пересмажити, тому що як пересмажити, то вони тоді будуть, е, ну, жорсткі. Оце і все. Все. А смажити на, можна на оливковій олії. В мене олія з авокадо ще. Вже, знаєте, остатки розкоші. Але я знайшла таку саму на Prom точка ю а. Цю раніше я купувала на iHerb. Зараз на iHerb саме цієї немає. Тому що саме в- олія авокадо має саме високу точку димління і на ній можна смажити. І вона корисна, а не небезпечна. Тому що на цій теж можна смажити. Але вона дуже канцерогенна і викликає рак. Все, тепер охолонуть, я накрию кришечкою, поставлю в холодильник і буду по декілька штучок додавати до м, міксу салатного листя. М, Якщо так, не з'їм. Ні, не з'їм. <laughs> Обіцяю. І ось вчорашня рибка, що я готувала в вершковому соусі. Сьогодні я зварила спагетті. І отак ще посиплю зеленню. У мене кінза. Можна петрушкою, можна окропом, можна нічим, можна ще зверху сиром. Мені вистачить так. Смакота, смакота.